Привіт!
Привіт, Сніжана.
Як тебе звати? Дуже приємно. Скажи, Сніжана, за що ти любиш своє місто Вільнянськ?
За те, що я тут народилась і тут живуть мої рідні.
За гарну природу та за щирих людей.
За унікальність. Ніде такого немає. Своє життя, своя музика, своя атмосфера.
За те, що тут живуть мої рідні та друзі. Є моя вулиця, сама найкраща. Я в ній бачу своє дитинство.
За те, що тут щирі, ввічливі люди та тут все знайомо.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Валерія.
Валерія, скажи, будь ласка, за що ти любиш своє місто Вільнянськ?
За гарні краєвиди та визначні місця.
Та за те, що в ньому багато освіти та знань.
А яким ти бачиш його через десять років?
Майбутнім сучасним буде багато нових парків, майданчиків, сучасні технології.
Я його бачу мирним, без війни, і тут буде дуже багато нової техніки.
Тихим, процвітаючим і розвиненим.
Дякую.
Будь ласка.
Тут все буде чисто, вже, можливо, війна закінчиться і все буде добре, мирно і спокійно.
Дякую.
Дуже гарним та продвинутим.
Де будуть радісні діти та не буде війни.